Потрапив до мене дуже запущений кейс, чоловіку тридцять дев'ять років, і в нього по всім параметрам, м'яко кажучи, жопа. Тестостерон в нього вісім наномоль, це дуже серйозна атрофія яєчок, як ви знаєте, хороша норма – це двадцять два та вище. чотирнадцять наномоль та нижче – це вже атрофія яєчок, у нього вісім. Тобто яєчки не працюють. Ну і, звичайно, це потягнуло і інші проблеми, такі як холестерин, у нього він зашкалював шість, ліпідопротеїни низької щільності, які призводять до інфаркту і інсульту, також завищені, цукор шість з половиною, інсулін двадцять п'ять, тобто в нього преддіабетний стан, коли вже інсулінова резистентність. Хороша новина в тому, що в нього були гроші. І він сказав: Артур, давай зробимо так, максимально можливу мені найшвидшу, найефективнішу допомогу. Я сказав: окей, все, що хоче мій пацієнт, ми виконуємо. Я йому скомбінував дві ендотерапії. Перша – це генетичний максимум для максимального укріплення яєчок, збільшення тестостерону, повернення чоловічої сили. Скомбінував її з інтенсивним схудненням, да, в лапках оздоровленням. Саме для того, щоб привести в порядок всі інші його показники, які загрожують його життю вже. Тому що, як ви знаєте, після тридцяти п'яти, якщо ти запускаєш свій холестерин, то інфаркт, інсульт стають набагато молодшими хворобами. Да? Якщо раніше після п'ятдесяти, то зараз після тридцяти п'яти ти в зоні ризику. І що сталося? За три тижні лише тестостерон зріс в три рази, холестерин впав з шести з половиною до чотирьох. Поганий холестерин, ліпідопротеїни низької та дуже низької щільності також вирівняли. Ну, в нього ще залишилися ліпідопротеїни високої щільності, але це залежить від його споживання риби, да, омега три, горіхів там і так далі. Він це не дуже любить. Глюкоза нормалізувалась. Інсулін, найголовніше, да, захист від діабету, з двадцяти п'яти він знизився до п'ятнадцяти. А це вже ми вийшли з ризику, е, інсулінорезистентності і діабету. Тому, хлопці, якщо вам треба дуже швидкий результат, дуже ефективний, і ви, е, здатні витратити трішечки більше грошей, ніж зазвичай, я вам можу скомбінувати дві ендотерапії, буде подвійний удар, два в одному, да, генетичний максимум та інтенсивне схуднення. Вона буде коштувати не одинадцять тисяч сто плюс дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень, да, це більше двадцяти тисяч, а вона буде коштувати дванадцять дев'ятсот.
І ви отримуєте одразу дві ендотерапії за ціною однієї. І ви побачите, що буде з вашим організмом, наскільки ви краще станете себе почувати і наскільки ваше здоров'я покращиться по аналізам. Звертайтеся і кажіть, що я хочу ексклюзивну ендотерапію два в одному.